Коли був на території В Л К закритий, я старався достукатися, докричатися, бо по-доброму там ніяк не виходило. Я волав, можна так сказати. Кажу, у мене батько інвалід першої А групи, він може померти, він на лікарствах постійно. На що мені сказали, почекай, прийде начальник, ми тебе покличемо. Такими обіцянками мене годували до вечора. Вимолив, випросив телефон, щоб мені дали. Перший дзвінок, куди я здійснив, до нашого старости, і попросив, щоб відкрити хату і довідатися до батька. І на другий день мене і ще іншого хлопця посадили в машину, не пояснюючи нічого, і відвезли на полігон. Я забирав, що з такою умовою, що на майбутнє, коли я вже буду від'їжджати, то можна буде ще раз привезти батька.
Я думаю, що тиждень-два ми ще будемо просити, щоб його взяли в лікарню. Але далі ситуація буде для мене то взагалі невідома. У нас немає таких закладів, де можна було б утримати.